Розповімо про свято, яке називається СТРІТЕННЯ.
Відзначаємо ми його, малята, 15 лютого.
Історія виникнення свята походить з давніх давен.
Колись батьки Ісуса Христа, Марія та Йосиф, принесли новонародженого хлопчика до Єрусалимського храму на 40-й день згідно з іудейським законом.
Коли вони підійшли до храму, їх зустрів праведний старець Симеон.
Він давно чекав зустрічі з Сином Божим, Спасителем світу.
Дух Святий сказав йому, що дитя Ісус знаходиться в храмі.
Тому Симеон з великою радістю зустрів Марію і Йосипа з дитям.
Він взяв на руки малого і подякував Богу за таку щасливу мить бачити це святе дитя і тримати його на своїх руках.
Старець благословив Марію і Йосипа, побажав їм оберігати маленького Ісуса.
З того часу Симеона назвали богоприємцем, бо він прийняв на руки Бога.
У цей день почали відзначати свято СТРІТЕННЯ, яке славить зустріч старця Симеона з Сином Божим.
Свято СТРІТЕННЯ поєднує в собі дві традиції – християнську – народження Ісуса Христа та язичницьку – зустріч зими з весною та народження нового сонця.
Його ще називають зимобор, стрічення, стріщення або громниці.
Вважалося, що зима з весною перетинаються на дорозі та сперечаються.
Хто ще залишиться в цих краях господарем, а хто ні.
Визначали переможця за погодою під вечір. Якщо стало холодніше, то зима ще залишиться у своїх володіннях. А якщо потеплішало, весна взяла вверх і її прихід буде раннім.
Говорять, що у лютому сонце йде на тепло, а зима на мороз.
У цей час прокидається ведмідь від сну і валить свій барліг.
Назву громниці свято отримало тому, що це був єдиний день зими, коли можна було відчути відлуння грому.
В цей день святили свічки громовиці.
Їх запалювали, коли була негода і грім, щоб вберегти свою оселю від грози і вогню.
Також є цікавий звичай, пов'язаний із цим святом.
Напередодні СТРІТЕННЯ жінки випікали печиво у вигляді жайворонків, давали їх дітям, щоб ті віднесли у садок.
Увесь день діти з жайворонками бігали, підкидали їх угору та імітували політ пташок, інколи настромлюючи на дерев'яні палиці та високо піднімаючи до неба.
Де-не-де жайворонків підвішували на гілках дерев, щоб почастувати птахів, які поверталися додому.
Люди вважали, що це птахи на своїх крилах з далекого вирію приносять весну, проганяють люту зиму.
А називали випечених із тіста пташок жайворонками тому, що за давніми легендами вважалося, ця пташка народилася із сонячного жару.
Вона прокидається разом із сонечком і своїм срібним голосочком сповіщає про те, що весна прийшла, в поле вийти пора, пора орати, сіяти, щоб восени врожай збирати.
Отож, дітки, у святкуванні СТРІТЕННЯ поєдналася віра нашого народу в прадавні слав'янські божества з вірою в Ісуса Христа.
А також зустрічі весни із зимою.